Чи повернеться Джоні Депп до культової ролі? Як виглядатимуть нові Містер та місіс Сміт? Хто представлятиме Україну на премії «Оскар» та на якому етапі перебуває виробництво Гаррі Поттера? Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я підготував нову порцію найцікавіших та найсвіжіших новин зі світу кіно. Якщо вам до подобається рубрика, не соромтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Це не займе багато часу, проте дуже допоможе каналу. Щиро подякував за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Автомобільна тематика в кіно набирає шалених обертів, і після неймовірно успішного фільму «Форд проти Феррарі», посереднього Ламборгіні «Людина-легенда» та гаряче очікуваного «Феррарі», який вийде на новорічні свята, наступною картиною, присвяченою видатним автоконструкторам та темі перегонів, стане «Феррарі проти Мерседес». Режисерське крісло майбутнього байопіка займе оскароносний Роберт Мореско. Саме він нещодавно висвітлив тернистий шлях Ферруччо Ламборгіні з Френком Грілло у головній ролі. Продюсурує всі ці стрічки, окрім «Форд проти Феррарі», локалізованих у нас як «Аутсайдерів», італійська кінокомпанія, яка також анонсувала роботу над фільмом «Мазератті». Подібні картини – це, здавалося б, просто ідеальна рекламна кампанія, яка сюжетно складається з знайомих вам кроків та мотивів. Проте, незважаючи на свою шаблонність, правдиві спортивні драми про автогонки все ще користуються популярністю, і мені цей жанр дійсно до вподоби. Яскравим його представником, який в особистому рейтингу найочікуваніших фільмів випередив шикарний Гран Туризмо, є Феррарі Майкла Мана з Адамом Драйвером та Пенелопою Круз. Прем'єра байопіка про легендарного гонщика та конструктора в Україні націлена на 28 грудня цього року, а гості Венеціанського кінофестивалю вже насолодилися переглядом. Феррарі став одним із найбільш обговорюваних фільмів Заходу і отримав на томатах 75% свіжості. Критики скаржаться на зім'ятий фінал та здебільшого хвалять чудову режисуру, акторську гру і загалом сувору та драйвову атмосферу, натякаючи, що на шанувальників жанру чекає дійсно гідний продукт, майстерно виконаний в дусі старої школи, саме тих суто тестостеронових картин із минулого. Тріумфатором цьогорічного кінофестивалю у Венеції стало нове дітище Йоргоса Лантімоса, майстра нетривіальних світів, які цікаво віддзеркалюють нашу реальність. Бідолахи, просякнуті стімпанк атмосферою, яка на просторах індустрії рідкий гість, удостоїлись 10-хвилинним оваціям та отримали головну статуетку «Золотого лева» за найкращий фільм. За сюжетом геніальний вчений поверне до життя дівчину, пересадивши їй мозок її ж ненародженої дитини. Після чого розпочнеться шалена, прониклива, заплутана та еротична пригода героїні у виконанні Еми Стоун, яка не снилася навіть Франкенштейну.
Геніальну адаптацію одноіменного роману вже називають найкращою роботою режисера та пророчать їй культовий статус. Бідолахи нахвалюють буквально по всім фронтам, і, схоже на все, 8 грудня на нас чекатиме дійсно яскраве, відверте, міцне, глибоке та на 100% авторське творіння Лантімоса, режисера, який є саме тим представником крутих артхаусних фільмів, які не тільки виходять за рамки, але й успішно підкорюють серця масового глядача. Очевидно, що бідолахи приєднаються до головних претендентів, які в березні 24-го року боротимуться за найпрестижнішу нагороду індустрії – Оскар, серед яких 100% будуть вбивці квіткової повні. Стрічка вийде уже 19 жовтня та стане, якщо не помиляюся, сьомим і далеко не останнім плодом плідної багатолітньої співпраці Мартіна Скорсезе з Леонардо Ді Капріо. Іменитий тандем уже отримав права на екранізацію ще однієї книги Девіда Грана під назвою «Вейджер». Це буде напружений трилер про виживання на безлюдному острові команди військового корабля. Тема, яка покаже нам справжню сутність людини, загнаної у смертельні умови, далеко не свіжа. З останнього, що бачив, це шикарний жанровий серіал «Північні води» з Коліном Фаррелом. Але, гадаю, легендарний дует Скорсезе та Ді Капріо зможе проявити себе та в черговий раз здивувати глядача. До речі, поки ми далеко не відійшли від Оскара, знаю, що для багатьох глядачів премія втратила свою цінність, а минулорічний зашквар з відбілюванням хороших росіян приніс лише тотальне розчарування. Проте Оскар – це все ще впливовий інструмент, який дає змогу голосно заявити про себе на світовій арені. Нещодавно український комітет назвав 5 фільмів, які позмагаються за висування на Оскар у категорії «Найкращий міжнародний фільм». Це «Залізні метелики», «Памфір», «20 днів у Маріуполі», «Терикони» та «Шеттл». Пишіть в коментарях, яка із стрічок, на вашу думку, має представляти країну. Я бачив лише перші три і, незважаючи на любов до Памфіра, одного з найяскравіших представників сучасного українського кінематографа, для мене це «20 днів у Маріуполі» або ж «Залізні метелики», які висвітлюють жахи російських злочинів. Можливо, саме такі якісні та важливі фільми допоможуть світу нарешті відкрити очі, адже доки імениті голлівудські студії покинули Мордор, новий мультфільм легендарного японського режисера-аніматора Хаяо Міядзакі, на жаль, не відмовився від рублів. Після релізу «Як ти поживаєш» або «Хлопчик і чапля» на кінофестивалі у Торонто на просторах мережі з'явився перший повноцінний тизер, який буквально просочений духом минулих робіт творця. Він коротенький та малоінформативний, тому не розкриває деталі трагічного сюжету, який розгорнеться під час Другої світової війни, коли 15-річний хлопчина втратить свою маму. До речі, мультик, як передбачалося, не стане останньою роботою режисера, і у Міядзакі, якому на секундочку 82 роки, вже є ідея для майбутнього твору.
Міядзакі витримав паузу у 10 років між своїми мультиками, а шалені кури, які на початку нульових намагалися втекти з в'язниці, тушкувалися у виробничому казанку довгі 23 роки. Культова втеча з курятнику стала моїм першим мультиком в жанрі пластилінової анімації, і уже 15 грудня Netflix випустить гаряче очікуваний сиквел про дикі пригоди волелюбних птахів. Мультик з підзаголовком «Світанок нагінців» обертатиметься навколо знайомих нам кумедних персонажів, які спробують черговий раз підсидіти злісних людей та врятувати з фабрики усіх пернатих родичів. Розумію, що шанувальники заліза та KFC не зрозуміють мотивів групи птахів, але, як стверджує студія, що розробляла оригінальний мульт, «Світанок нагінців» не тільки збереже свій шарм та гумор, але й знайде підхід до кожного із глядачів. До речі, у наступному році вони також випустять у прокат новий анімаційний фільм, присвячений пригодам легендарного Воллеса і Громіта. До подібних гучних повернень можна спокійно віднести ремейк культового Ворона, який у далекому 1994-му зробив Брендона Лі справжньою зіркою, але через трагічну ситуацію на зйомках, на превеликий жаль, актор так і не відчув жаданої слави. Похмура екранізація коміксу з Білом Скарсгардом, який повстане з могили заради помсти, припадала пилом на полиці близько року. І нарешті на кінофестивалі у Торонто, як повідомляють інсайдери, довгостраждальну картину викупила компанія Lionsgate за кругленьку суму. За словами творців, вони створили гнітючу та напружену історію, гідну першоджерела. Але тягатися зі спадщиною оригінальної стрічки та її трагічним бекграундом справа дійсно невдячна, тим паче, що режисер Ворона та маса фанатів були проти цього фільму. До речі, як гадаєте, чи зможе нова стрічка передати готичну магію оригінального кінокомікса, чи стане стерильною пародією та повторить долю провальних сиквелів? До речі, щодо провальних сиквелів, у багатостраждального Аквамена нарешті з'явився перший дивакуватий трейлер. Якщо забути про далеко не найкращу графіку, особливо у водних сценах, то головною проблемою стрічки стане висмоктаний з пальця сюжет, який штовхає неочікувана новина про батьківство персонажа Момоа та мотивація антагоніста, який нібито передивився «Форсаж». В прокат фільм має вийти 20 грудня цього року, і, здається, студія забила на страйк та промокампанію. DC не збирається витрачати кошти на просування стрічки з космічно роздутим перезйомками бюджетом, змирилася з черговим провалом та хоче просто заради галочки релізнути Аквамена. Напишіть, чи чекаєте ви на фільм, адже я люблю кінокомікси, люблю DC, але бажання переглянути замикаючий всесвіт сиквел з персонажами без майбутнього наразі не виникає.
А зараз хвилинка корисної інформації. Хочу нагадати вам про моїх друзів та партнерів сервіс онлайн-страхування Hotline.finance. У їхньому додатку дуже зручно порівнювати, оформлювати та зберігати всі ваші страховки. Наприклад, автоцивілку, щоб їздити дорогами України, або турстраховку для закордону. Порівняли умову і вартість страховки від різних компаній, вибрали оптимальний для себе варіант, ввели або перевірили дані, оплатили, і поліс вже у вашому додатку, де відразу можна відстежити дату закінчення його дії. З моїм же промокодом навколо кіно 10 ви, як завжди, отримаєте знижку у 10% на будь-яку автоцивілку або турстраховку на Hotline.finance. Посилання та промокод традиційно в описі. Переходьте та користуйтеся. На відміну від Аквамена, який для багатьох ще задовго до релізу спустився на самісіньке дно, триквел Дедпула продовжує обростати новими чутками та привертати до себе увагу. Режисер Шон Леві повідомив, що стрічку до оголошеного акторами страйку встигли відзняти рівно наполовину, але, на жаль, всі звістки, що нібито наразі команда працює над графікою, виявилися лише бурхливою фантазією. Тому з великою ймовірністю триквел вийде не раніше, ніж у першій половині 25-го року. Найголовніше, що фільм про балакучого найманця від режисера, який здебільшого відомий по лайтовим комедіям, як підкреслив сам Леві, не втратив свою неймовірно високу концентрацію рейтинга R в кожному кадрі, і горизвісних канонів Дісней ніхто не буде дотримуватись. Окрім чуток про секретні війни, які отримують зав'язку у триквелі, появу Циклопа, Джин Грей, Шторм, Електри, Шибайголови, Мобіуса, Міс Хвилинки, різних варіацій Росомахи, Дедпула та всього супутнього антуражу в масштабі мультивсесвіту, поговорюють, що у стрічці з'явиться Деніел Редкліф, нібито з секретною роллю. До речі, актор після апокаліптичного четвертого сезону «Чудотворців» в дусі шаленого Макса перебуває у хорошій фізичній формі, яка прекрасно підходить молодому Логану. Доки Редкліф, як на мене, цілком успішно продовжує приміряти на собі різноманітні образи, наша улюблена фентезійна казка, що зробила актора відомим, Гаррі Поттер, за останні півроку майже не здвинулася з місця. Але радіти та думати, що пощастило і ніхто не буде знущатися з дитячих спогадів, не варто. Через сумне становище Голлівуду стадія планування виробництва проходить маленькими кроками. Проте, як запевняє продюсер Девід Хайман, команда знаходиться на вірному шляху, і разом з Джоан Роулінг, яка стала виконавчим продюсером, новий серіал дозволить побудувати обширну та ближчу до першоджерела історію. І, безперечно, один сезон, одна книга – це крутий концепт, який повною мірою охопить елементи та персонажів культових творів, які у фільмах залишилися за кадром. Але мені здається, що занадто рано кінобоси посягнули на святе, адже фільми ні каплі не втратили своєї актуальності, і варто було почекати хоча б з десяток років або пару десятків, а може й зовсім не братися за ремейк. Хоча, можливо, HBO дійсно подарує нам щось легендарне. Гадаєте, з сучасними тенденціями кіновиробництва це можливо? Діліться думками.
На це питання опосередковано може відповісти Ван Піс. Хоча я лише в загальних рисах знайомий з аніме та мангою, але ж шанувальники скажених пригод Луфі та його друзів підтверджують, що вдалося. До першоджерела, зрозуміла річ, серіал просто фізично не може дотягнутися, але Netflix створив легкий та веселий, вірний предку пригодницький серіал, просочений духом піратства і магії, який на моєму прикладі може залучити нових глядачів оригінальною оповіддю та не впаде обличчям у багнюку перед фанатами. До речі, Ван Піс, першу успішну адаптацію аніме після черги невдач типу Ковбоя Бібопа та Зошита смерті, стрімінг цілком очікувано продовжив на другий сезон. І, схоже на все, це тільки початок, адже першоджерела у творців більш ніж предостатньо, і вони вже розраховують, що серіал протриває мінімум 12 сезонів. Від старту виробництва продовження One Piece відділяють голлівудські протести. Асоціації не йдуть на поступки, а студії продовжують переносити релізи. Цього разу черга дійшла до далекої-далекої галактики. Дісней відклали на наступний рік серіал Star Wars Skeleton Crew, який буде присвячений групі підлітків та представлятиме собою своєрідну історію дорослішання в космосі. Також «Аколіт», який мав вперше перенести нас у часи розквіту республіки, втратив дату прем'єри, і найболючішим ударом стало відтермінування на невизначену дату другого сезона «Андора». Хітовий серіал став на паузу за кілька тижнів до фіналу основних зйомок. Ну і остання новина зі всесвіту Star Wars, що брати Стівен та Дональд Гловер перетворять раніше анонсований міні-серіал, присвячений персонажу Лендо, на повнометражний фільм. Очевидно, що Дональд Гловер повернеться до ролі знаменитого космічного авантюриста, а також, якщо ви не знали, актор разом з Майєю Ерскін перетвориться на сучасного містера і місіс Сміт. Амазон планували випустити багатосерійний ремейк популярного фільму з Анджеліною Джолі та Бредом Пітом уже цієї осені, проте нещодавно перенесли дату прем'єри на наступний рік та заодно показали перший кадр оновленої гарячої парочки. І наразі здається, що типовий бойовик з бійками, вибухами, перестрілками та переслідуваннями без вайбу та харизми Джолі і Піта далеко не заїде. З великою вірогідністю містер і місіс Сміт повторить долю цьогорічного шпигунського серіалу «Правдива брехня», провального ремейку одноіменного фільму 1994 року з Арнольдом Шварценеггером та Джеймі Лі Кертіс. До речі, щодо шпигунів та однієї з найвідоміших жанрових саг. Продюсери все ще розмірковують над вектором розвитку Бондіани, а всі претенденти на головну роль типу Аарона Тейлора Джонсона, Ідріса Ельби або ж з останніх Паапа Есієду виявляються або чутками, або ж актори просто відхрещуються від ролі з натяками на хейт та расизм. Коли назвуть ім'я нового Джеймса Бонда, невідомо, але, схоже на все, для агента 007 знайшовся режисер. Жадані фанатами кандидатури Крістофера Нолана або ж Дені Вільньова, які проявляли бажання зняти Бондіану, поступилися Меттью Вону, режисеру, найбільш відомому за серіями фільмів «Кікес» та «Кінгсмен».
Також він нещодавно вперше за останні 10 років відійшов від жанру кінокоміксів та зняв шпигунський бойовик «Аргайл», який по заявленому тону та атмосфері, адже стрічка вийде у наступному році, може стати чудовим містком до Джеймса Бонда. Схожим інструментом у цьому році стали брати Супер Маріо, які проклали шлях до численних адаптацій ігор. У цьому випуску настала черга милого котика, який намагатиметься вижити у похмурому кіберпанк місті. Відеогра 2022 року «Стрей» перетвориться на повнометражний анімаційний фільм, виконаний у жанрі хоуп-панка, фундаментом та основою якого є доброта, позитив і віра у краще майбутнє. Режисерське крісло зайняв Нік Бруно, який у цьому році випустив доволі успішну екранізацію комікса «Німона». До адаптації ігор, звичайно ж, приєднається і легенда про Зельду. Мережу вже давно заполонили чутки, що Nintendo та Universal знаходяться на фінальній стадії переговорів, а нещодавно поважний інсайдер підтвердив, що виробництво уже запущено повноцінний повнометражний фільм з живими акторами за мотивами гри. Масштабна угода для Universal обійшлась в кругленьку суму, і очевидно, що вона породить таку ж масштабну кінофраншизу, де містечко знайдеться і для анімації, за яку залюбки візьметься DreamWorks або Illumination, які входять у підрозділ кінокомпанії. Таким же ласим шматочком, як Зельда для Universal, є Джоні Депп для Disney. Те, що Мишачий дім всіми силами намагається повернути актора у шосту частину «Піратів», не для кого не секрет, але результати переговорів, як і сюжет, все ще залишаються таємницею. Нещодавно режисер Крейг Мезін розповів, що разом із Тедом Еліотом, одним із творців перших чотирьох частин, вигадали дійсно нетривіальну, сміливу та дику концепцію, яку на диво погодили Дісней. А зараз повністю готовий сценарій, як і більшість кіноіндустрії, чекає на закінчення протестів. Наразі в мережі обговорюють можливе камео Деппа, яке на 100% значно підніме касу піратам. Як ви гадаєте, чи погодиться Джоні, незважаючи на свої заяви, повторити культову роль капітана Джека Горобця?
Цей день ви запам'ятаєте як день, коли ви ледь не схопили капітана Джека Спарроу.
Традиційний бокс-офіс розпочнемо з релізу минулого тижня «Привидів у Венеції». Вільна інтерпретація роману Агати Крісті «Вечірка на Геловін» продемонструвала досить посередній старт, навіть на тлі неймовірно проблемної смерті на Нілі, зібравши 37 мільйонів. Привиди поступаються своїм попередникам лише у візуалі, хоча це й обумовлено безпосереднім місцем дійства та бюджетом, який занизили до 60 мільйонів. В цілому це гідна стрічка, яка похмурою готичною атмосферою, легкими нотками містики та навіть горора приносить максимально класичному представнику жанра необхідної свіжості, тому шанувальники перевірених часом міцних заплутаних детективів точно залишаться задоволені.
Еркюлю Пуаро новинці минулого тижня впевнено дав відсіч та утримав лідерство боксофіса сиквел «Монахині». Жахастик вже акумулював 160 мільйонів, успішно відбив виробничий бюджет та витрати на просування, що в сумі з заспойлереним ще у першому фільмі міцним дуетом Моріса з Валаком, який через декілька років має успішно повернутися з пекла, натякає на неминуче продовження. Ну і наостанок варто відмітити найяскравіший літній дует – рожеву атомну бомбу, яка все ще приносить кошти. Барбі вже зібрали у світовому прокаті 1,4 мільярда, а Оппенгеймер – 912 мільйонів та встановив черговий рекорд. Творіння Нолана обігнало богемну рапсодію і цілком заслужено стало найкасовішим байопіком в історії. На цьому у мене все. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі у наступному випуску.